З нагоди Дня юриста у Новомосковському кооперативному коледжі економіки та права імені Литвиненка був проведений розважальний захід «Юрист має талант». Міжнародний день юриста відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Цього ж року і у коледжі започаткували цю спеціальність, розповідає директор навчального закладу Любов Піхотіна.
Я хочу привітати, я вже привітала наших студентів, викладачів і всіх людей, які мають відношення до юриспруденції, з професійним святом, з Днем юриста. Що хочеться побажати? Щоб вони працювали під гаслом «знати закон, слугувати закон, закону і захищати закон». Щоб в нашій державі ця професія, вона була все ж таки востребованою, і щоб дійсно наша держава була державою, яка на належному рівні підтримує законність і порядок.
Директор коледжу розповідає, що студенти-юристи відрізняються від інших своєю різносторонністю. Вони можуть і засвоїти навчальний матеріал, і заспівати, коли потрібно. Підтримує таку думку і викладач коледжу Олена Бубнєнкова. Саме вона допомагала молоді з організацією концерту.
В рамках цього концерту ми намагаємося розкрити наших талановитих дітей, щоб вони показали свої вміння не тільки на парах, на семінарах, але й на сцені. У них це дуже вдало виходить, і ми їм тільки в цьому допомагаємо.
У студентів і справді вийшли цікаві та творчі виступи. Хто танцював, хто співав, а хто й розкривав свої акторські здібності. Олександр на святі танцював. Хлопець розповів, що готувався до свята ретельно, довелося навіть пропустити декілька занять.
Хочу пожелать всем юристам нашего города, наверное, в первую очередь, это мирное небо над головой, чтобы они жили, не боялись, ну, э, положения в стране, чтобы им сопутствовала удача, чтобы э, у них был стимул, да, работать, вот, чтобы были хорошие зарплаты, вот.
Олександр разом з Анастасією вважають професію юриста найбільш перспективною у наш час. Дівчинка розповідає, чому обрала такий напрямок роботи для себе.
Мне просто хотелось, я сначала очень много, я вообще творческий человек, я хотела пойти э, сначала в театральный, потом на архитектора, но потом как-то подумала, что юрист — это действительно самая перспективная работа, э, то есть э, я смогу дальше продвинуться, и мне даже интересно самой изучать законы, изучать, э, потом с- защищать, э, помогать всем людям, справедливость восстанавливать.
Студентка вважає, що юрист теж творча та цікава професія. Своїм талантом на сцені вона і показала цю творчість. А Андрій приїхав із Донецька. Йому подобається цей навчальний заклад, який в якійсь мірі став хлопцю і домом. Юристом бажає стати, аби продовжити сімейну справу.
Вот мне нравится эта профессия, я наблюдал, как у меня мама работает, наблюдал, как отец работает, и решил тоже стать юристом. Хочу пожелать всем ребяткам успехов, Развития духовного, развития внутреннего. И хочу, чтобы у всех было крепкое здоровье, пожелать э, всем их родным большого здоровья. Вот, потому что родные – это самое святое, что у нас есть.
З таких ініціативних та активних студентів обов'язково вийдуть професіональні правознавці. Справедливість – ось головна якість, яку вони старатимуться відстоювати завжди. Тож побажаємо їм творчого натхнення і надалі та розвитку у галузі, яку обрали для подальшого життя.